У Кіровограді завершився міжнародний молодіжний форум. Нагадаю, до обласного центра приїздила делегація з сорока французьких школярів. Вони відвідали область за програмою обміну студентів. Під час форуму вивчали історію України, культуру регіону. В останній день перед від'їздом з підлітками зустрівся губернатор Андрій Ніколаєнко. Чиновник поспілкувався з молоддю, запросив ще приїжджати у гості і привозити з собою друзів. Очільник області кожному учаснику форуму подарував сувенірну футболку з написом «Я люблю Кіровоградську область».
Поснимай, как они вот это примеряют.
J'ai été euh, très dépaysée et, euh, et j'oublierai jamais euh, ce voyage.
Я себе відчувала дуже далеко від рідної домівки і ніколи не забуду цієї подорожі.
C'était très intéressant de découvrir euh, une autre ville et euh, c'était la première fois que je venais en Ukraine et euh, je trouve que c'était très
Найяскравіше враження – це холод. У Франції зараз сімнадцять-вісімнадцять градусів, а тут був сніг. Ми були у вас тут у зоопарку, і я вперше побачила верблюда.
Вы, э, уезжая отсюда, оставили в часточку, э, кусочек э, Кировоградщины в своей душе, э, чтобы вы не забыли тех друзей, э, с которыми вы познакомились здесь, чтобы вы оставили хорошие воспоминания об Украине и возвращались сюда.